Енергія буває різного, да, заряда, ра- різного качества. Енергія в нашому взагалі тілі, в основному саме такий больший потік, знаєте, як оце провод, да, кабель такий великий, це наш е, позвоночник. Оце е, вот это отверстие, вот наш хребет має сушумний канал, він, він от такого, якщо взяти пальчик, е, прикласти великий, середній, це ваше отверстие вашого сушумного каналу. Можете подивитися, який отвір у вас проходить енергія. Ми її не відчуваємо, ми не вміємо відчувати. Як тільки ми навчимося відчувати в хребті свою енергію, ну це через практики, так дуже важко. Ми починаємо опановувати вообще енергію, і все, що веде тантра, це розкрити цю енергію, щоб вона була завжди високої якосної якості, високої якості, да, швидкісний інтернет, не інтернет, який там пропадає, чи який там немає, а швидкісний інтернет для того, і тоді ми становимося дуже продуктивними, ми встигаємо в цей час взльота, у нас йде, да, ер, ери міняються, ера риб переходить в ера Водолея, все міняється, йде хаос. Це все він, це не просто так, перехід. І від нас, усвідомлених жінок, взагалі залежить, куди ми перейдемо.